Дорогі друзі, Кабінет міністрів врахував зауваження народних депутатів до бюджету 2025 року після першого читання, схвалив бюджет та направив його до Верховної Ради на друге читання. Назву ті зміни, які стосуються більше пенсіонерів. Збільшено видатки Міністерства соціальної політики на 1 мільярд 400 мільйонів гривень, із них 1 мільярд на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Депутати, повинен сказати, не погодили підвищення зарплат прокурорам, що було передбачено в першому варіанті проекту бюджету, але частково. Уряд переглянув скандальне рішення щодо збільшення фінансування прокурорських зарплат і зменшив додаткові видатки на 1 мільярд 200 мільйонів гривень. З 1 січня 2025 року мінімальна зарплата залишиться на рівні 8 тисяч гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб на рівні 3028 гривень. І підвищення цих соціальних показників зумовлено тим, що бракує коштів. У наступному році отримують надбавку вчителі в розмірі 1000 гривень з 1 січня 2025 року чистими, тобто податки будуть сплачені з суми у 1300 гривень і 2000 гривень чистими з 1 вересня 2025 року. Але от що цікаво, держава витрачає на виплату спецпенсій більше грошей, ніж на освіту. Лише за 9 місяців 2024 року на це витратили 88 мільярдів гривень, а за прогнозами до кінця цього року сума зросте до 120 мільярдів гривень, що майже дорівнює річному бюджету на освіту. Наразі в Україні спецпенсії призначають не тільки військовим та поліцейським, а й державним службовцям, суддям і прокурорам. На додаток, силовики з пенсією через інвалідність можуть отримувати ще вищі виплати, ніж звичайні пенсіонери. От для прикладу, середня пенсія через інвалідність для цивільної особи становить близько 4400 гривень, але якщо, наприклад, прокурори матимуть висновок від лікарів про інвалідність, то отримуватимуть від 20 тисяч гривень на місяць.
Судді мають ще вищі пенсії через інвалідність і можуть отримувати понад 50 тисяч гривень. Така нерівність у виплатах виникла через закон, який гарантує особливі умови нарахування пенсій для окремих категорій громадян. Пенсії прокурорів та силовиків сягають від 60 до 100% від їхньої зарплати, тоді як звичайні пенсії у середньому становлять близько 40% від середньої заробітної плати впродовж життя. Силовики, до речі, через суд і вимагають більші пенсії, і у них це виходить. Нині пенсійний ліміт становить 23 610 гривень. Проте у суді домагається зняття цієї стелі для виплат, і це дозволяє отримувати пенсії без верхньої межі, тих же 50 чи 100 тисяч гривень, про які я казав вище. Як Кабінет міністрів хоче змінити підхід до виплат спецпенсій? Уряд планує в першу чергу ліквідувати медико-соціальні експертні комісії. Натомість запровадять оцінку працездатності людини. Це нібито допоможе запобігти необґрунтованим статусам інвалідності та допомогти людині реабілітуватися і повернутися до повноцінного життя. За новим законопроектом, який ще тільки розробляють, статус інвалідності будуть присвоювати тільки після комплексної реабілітації та перевірки працездатності. Хто платитиме за комплексну реабілітацію? Як перевірятимуть, що людина працездатна? За якими параметрами? Що може тримати молоток у руках чи сокиру? Звідки візьмуться кошти на це? Скільки це займе часу? Запитань, звичайно, більше, ніж відповідей. А спецпенсії як існували, так і продовжують існувати. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!